Всім доброго вечора! Хочу привітати вас першим днем зими, а також сьогодні ми ще дізнаємося вечором ще дві національні збірні з групи І, які вийдуть до раунду 1/8 фіналу. І так, ми просимулюємо поєдинок Коста-Ріка - Німеччина, адже, як на мене, цей поєдинок має бути дуже і дуже цікавим, який розпочнеться о 21:00. Паралельно також і буде відбуватися матч Іспанія-Японія. Про всі цікаві факти та історії ми поговоримо після того, як пролунають національні гімни, тому слухаємо, після чого я буду вам все розповідати. Ну що ж, знайомимось зі стартовим складом збірної Коста-Ріки. На воротах під номером 1 буде стояти Кейлор Навас. Четвірка захисників зліва направо. Восьмий Брайан Ов'єдо, 15-й Франсіско Кальво, 6-й Оскар Дуарте, 4-й Кейшер Фуллер. Четвірка півзахисників, 9-й Джуїсон Беннет, 17-й Єльцин Техеда, 5-й Сельсо Борхес, капітан збірної Коста-Ріки, 13-й Жерсон Торес. Ну і, власне, два нападника. 7-й Ентоні Контрерас, 12-й Джоел Кембел. Головний тренер костариканців Луїс Фернандо Суарес. Ну а тепер стартовий склад збірної Німеччини. На воротах під номером 1 буде стояти Мануель Нойер, він же капітан. Четвірка захисників зліва направо, третій Давід Раум, другий Антоніо Рюдігер, 15-й Ніклас Зюле, 5-й Тіло Керрер. Два опорника, восьмий Леон Горецька, шостий Йозуа Кіміх. Під нападником будуть грати 13-й Томас Мюллер, 10-й Серж Гнабрі, 19-й Лерой Сане і, власне, нападник збірної Німеччини, 7-й Кай Гаверц. Головний тренер Німеччини Ханс Дітер Флік. Ну що ж, розпочали костариканці з центра поля, саме вони розіграли м'яч в першому таймі. Бажаємо цим двом національним збірним вдалої гри. Вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Ну а ми розпочинаємо всі самі цікаві факти напередодні цієї головної зустрічі. Чому я її вважаю головною? Адже збірна Німеччини поки що посідає останню сходинку в себе в групі. І сьогодні є всі шанси, що вони не зможуть вийти до раунду 1/8 фіналу. Однак шанси все ж таки на вихід з групи є у кожної з збірної групи І.
Ну що ж, розпочнемо з цікавих фактів Коста-Ріки. Саме, власне, в матчі проти збірної Іспанії вони пропустили 7 голів при 8 ударах в площину своїх воріт. Я думаю, ви розумієте, наскільки Кейлор Навас був розлючений по ходу того матча. І взагалі костариканці якось виглядали дуже невпевнено в тому поєдинку, і рахунок, в принципі, був на табло. Також костариканці лише одного разу грали на чемпіонаті світу у 20 столітті, зате в 21-му поки що пропустили теж лише один. Коста-Ріка посідає 31 місце в рейтингу FIFA. Вони вшосте беруть участь у чемпіонаті світу з футболу. Найкращим досягненням команди є вихід до чвертьфіналу. Це сталося у 2014 році. Про це ми з вами розмовляли у одному з матчів групи І. Власне, це поєдинок був проти збірної Іспанії, коли ось костариканці і пропустили 7 м'ячів. Отже, перед останнім туром кожна команда групи І зберігає шанси на вихід до плей-офф. Німеччину влаштує лише перемога над Коста-Рікою, а Японію не влаштує поразка від Іспанії. За решти результатів заключного ігрового дня потенційно можуть бути різні варіанти співпадіння на 1/8 фіналу для всіх збірних квартету. Тому можете собі уявити, будь-яка збірна може пройти до наступного раунду плей-офф. Тому, хоч збірна Німеччини і посідає останню сходинку у своїй групі, вони сьогодні все ж таки мають ще нагоду та шанс, щоб пробитися далі. Ну а поки що Німеччина в атаці. Томас Мюллер з м'ячем, удар з дальньої відстані! Томас Мюллер! 29-та хвилина зустрічі. З лівої ноги за меж штрафного майданчика Томас Мюллер відкриває рахунок за збірну Німеччини і пробиває Кейлора Наваса. А що ж було з Кейлором Навасом? 13 метрів було до воріт. Давайте подивимося, що взагалі робив Кейлор Навас. Де він стояв? Чому він не парирував цей удар? Чому він його не відбив? Здавалося б, не сильно там у дев'ятку поцілив Томас Мюллер. Ну, в будь-якому разі, Німеччина попереду. 0-1. Оце вже буде цікаво. Також хочу сказати один цікавий факт стосовно збірної Німеччини. Вони не пропускають світової першості з 1954 року. Ви можете собі уявити, наскільки ця машина потужна. Якщо говорити про історію зустрічей цих двох національних збірних, то зустрічалися вони один раз, і це сталося на матчі відкритті чемпіонату світу 2006 року, який проходив у Німеччині. Власне, німці перемогли з рахунком тоді 4-2.
Костариканці в тій групі посіли останню сходинку, набравши 0 залікових пунктів. Також просто до слова хочу сказати, що у тій групі грала збірна Польщі, вони посіли третє місце, набравши 3 залікових пункта. І ще була збірна Еквадору. Вони набрали 6 залікових пунктів. І таким чином Еквадор та Німеччина вийшли до раунду 1/8 фіналу. Сьогодні ж справи трішечки інші. Коста-Ріка вище знаходиться, чим збірна Німеччини в турнірній таблиці, якщо ми будемо про це говорити. Власне, Коста-Ріка посідає третю сходинку, маючи у своєму активі 3 залікових пункта. Вище них збірна Японії має також 3 залікових пункта, друге місце. І перше має збірна Іспанії 4 залікових пункта. Ну що ж, у нас перший тайм ось так дуже швидко закінчився, дорогі друзі. Одну хвилинку компенсує арбітр. І все, у нас перерва. Ну що ж, статистика першого тайму. Швиденько дивимось, і я хочу вам сказати, Коста-Ріка навіть більше володіє м'ячем, чим збірна Німеччини, однак ударів по воротам абсолютно немає. Ну, не бити по воротам, то ви і не заб'єте. Взагалі, група І дуже цікава. Спочатку Іспанія перемагає Коста-Ріку з рахунком 7-0, Японія перемагає Німеччину 2-1, потім Коста-Ріка перемагає Японію, а Німеччина грає в нічию з Іспанією. Чи буде сьогодні епічна розв'язка? Подивимось, і зараз який небезпечний удар від Гнабрі в ближній кут. Кейлор Навас на місці. Кейлор Навас рятує свою національну збірну від пропущеного м'яча. Що цікаво, костариканці сьогодні можуть зіграти з Німеччиною навіть в нічию. Ну а що? Сісти собі в оборону та й захищатися. Тільки за умов вони можуть вийти до наступного раунду, якщо Японія програє Іспанії. Але ви знаєте, такий чемпіонат світу, що тут ніколи не дізнаєшся, як буде. Ось, наприклад, Туніс переміг французів, що дало можливість Австралії вийти до раунду 1/8 фіналу. Данія поступилася Австралії, все, на тобі. Все тако міняється в секунді. Тому щось гарантувати, казати тут немає ніякого сенсу. Все, що потрібно робити, це просто спостерігати в лайві та дивитися, кайфувати. Друзі, напишіть, будь ласка, мені, чи взагалі дивитеся ви цей чемпіонат світу, чи ось ці вимкнення електроенергії не заваджують вам спостерігати за чемпіонатом світу. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Отже, у нас 62-га хвилина зустрічі, і, мабуть, я трішечки хочу поговорити за збірну Німеччини. Вона одна з найбільш титулованих чоловічих збірних світового футболу. Чотириразовий чемпіон світу 1954, 74, 90 та 2014 року. Триразовий чемпіон Європи 72, 80 та 96 року. Володар Кубка Конфедерації 2017 року. До титулів збірної Німеччини також зараховується титул олімпійських чемпіонів, завойований збірною НДР на Олімпійських іграх 1976 року.
Тому костариканцям сьогодні 100% буде тяжко, 100% збірна Німеччини буде тиснути на них. Зараз давайте подивимося на небезпечний штрафний удар від збірної Німеччини. Коло м'яча Кіміх та Томас Мюллер. Мюллер пробігає, Кіміх, удар по воротам, поперечка! Вау! Поперечка зараз грає за збірну Коста-Ріки. Кейлор Навас реагував по удару, але мені здається, що влітає м'яч в дев'ятку і все. Ну що, можливо, зараз в контратаці Коста-Ріка спробує забити. Фуллер на правому фланзі, Фуллер, навіс. Рюдігер на місці. Рюдігер спокійно грудьми приймає м'яч, розвертається, відпасовує на своїх партнерів по команді. І вся атака збірної Коста-Ріки просто обвалилася. Ну що ж, на світовій першості в Катарі підопічні Гансі Фліка стартували дуже невдало, як я вже і казав раніше. Вони поступилися збірній Японії з рахунком 1-2, і тепер, аби проходити далі, німцям потрібно перемагати сьогодні костариканців. В нашій симуляції на 85-ту хвилину вони це поки що і роблять. Але ж наскільки круто на лінії воріт грає Кейлор Навас. Він все відбиває, він все парирує. Ось один єдиний м'яч був забитий сьогодні. Все інше Кейлор Навас парирує. Ну що ж, Кіміх, подача до штрафного майданчика, це кутовий для Німеччини. Відбиваються костариканці, 3 хвилинки залишається. Чи спробують вони забити? Чи спробують вони відігратися? Німці в атаці. Коста-Ріка відбивається. Відбивається Коста-Ріка, Кейлор Навас. 2 хвилини компенсує арбітер. Навас вибиває вперед, Кіміх на підбиранні. На щастя, м'яч відлітає до захисників Коста-Ріки. І що? Фінальний свисток? Все. Фінальний свисток у нашій симуляції Німеччина переграє Коста-Ріку. Як ви думаєте, з яким рахунком закінчиться цей поєдинок? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей матч, то, друзі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім добра, тримаємось, все буде добре. Всього вам доброго.